Так, та мушу. Хто нагодує зголоднілу душу?
Ну, знаєте, в тій самій релігії, буддизм, коли людина повторюється, от, повторюється твариною, рослиною чи річчю, це вона повертається назад. Тобто це нижчий ступінь, а вищий — це не повторюватись. Я би не хотіла повторитись взагалі. Мені вистачило цього разу жити.
Лишитись неповторною, так?
Ну, хай так. Просто цього життя мені достатньо. Я більше не хочу.
Ви знаєте, що я хотів би, якби можна було мені реінкарнуватись, я б хотів би бути Василем Жайворонком.
Я не знаю, в кого б я хотіла перетворитися, я не можу відповісти на це питання, мені здається.
В квітку красиву, ні?
Ні, в квітку це... Квітка, вона така, вона сьогодні є, завтра її немає, її зірвали, вона майже нікому не потрібна. Хочеться перетворитися в щось таке потрібне, але водночас, щоб і не бути одиноким. Ну, бо потрібні люди часто, ну, потрібні речі часто одинокі, і вся їхня суть у цій потрібності. Я не знаю, над цим питанням треба довго думати, я над цим не думала ніколи.
Тобою, тихо плачу я тобою, жовто-гарячою сльозою, зазираю в бездонне небо твоїх очей. Ага, там нерозоране минуле, у полі спогади поснули, поховались в обіймах ніжних безтурботних ночей. Ага, дай мені, доле, крихітку щастя, крихітку ласки й тепла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, дай мені сили пройти крізь ненастя, знайти свою віру в життя.
І я хотіла почути, як ви уявляєте своє майбутнє? Ви всі молоді люди, воно у вас все попереду. Поділіться, будь ласка, своїми думками щодо цього.
Жизнь в их мире. <laughs> Вот и все. Я такая, какая я есть, и они такие, какие есть они. И как-то вместе, как-то будем.
Я не знаю. Просто жити, помилятись, виправляти помилки, ростити дітей. Ну і бути комусь опорою, щоб і мати опору у комусь. Просто жити, бути людиною зі всіма слабкостями і силою людини.
Яночка, ви як уявляєте своє майбутнє?
Ну, майбутнє — це розвиватися, любити і бути коханим, бути комусь потрібним і здійснювати свої бажання і постійно до чогось прагнути.
Сашко.
Ви знаєте, що мені теж хотілося б знайти якогось, не знаю, таке місце в житті, щоб, ну, знайти своє місце в житті, і щоб внести свій такий творчий кирпичик, творчу цеглинку у весь цей різноманітний світ.
І мені б дуже хотілося, щоб я зустрілася з вами, і наші телеглядачі теж, через кілька років. І нам би дуже хотілося б, мабуть, знати, якими ви станете, чи збудуться ваші мрії, наскільки ви змінитесь і чи змінитесь взагалі. Але я вам бажаю, щоб ви не мінялись, лишайтесь такими, лишайтесь романтиками. Цього так мало в нас в світі, і це класно.
Гостюючи в господі серця вашого, я тихо на коліна прихилюсь. Краєчка вашої одежі вустами ніжно доторкнусь.
Ось такі вони, сучасні романтики, які намагаються збудувати власну особистість розкішним палацом, а не вбогою хишкою. Хочеться побажати їм успіхів на життєвих стежках, а ще вберегти їх від долі мамонтів. Раз романтик, два романтик буде незвично і цікаво. А ще там зігріють вам душу.